Ще в Києві засудили 21-річного студента коледжу до 15 років в'язниці за державну зраду. Суд визнав його винним в тому, що він збирав і передавав росіянам дані про наші військові об'єкти. Зазначають, що за гроші зловмисник фотографував будівлі, де розташовані Міноборони, штаб сухопутних військ, 3-я окрема штурмова бригада ЗСУ. І він також повідомляв ворогу, чи є на місцях військові та техніка. Зрадник отримував завдання через Telegram і після збору інформації надсилав куратору точні координати. Зараз чоловік перебуває під вартою, і суд також постановив конфіскувати його майно. Також в столиці засудили двох чоловіків до довічного ув'язнення за викрадення і жорстоке вбивство заручника. Суд довів, що один з засуджених позичив великі гроші бізнесмену, а саме 2 мільйони доларів. Коли борг не повернули, він разом із спільником викрав батька боржника. Чоловіка вивезли на Полтавщину, катували, змусили написати листа родині з вимогою передати гроші. І ці тортури знімали на відео. Коли викуп не отримали, то заручника вбили. Справу в суді розглядали ще з 2016 року, але прокуратура врешті домоглася справедливого вироку для злочинців.